Ну, давай йди.
Мама, її погладили.
Та капець, вона розумна, хлопці. Ага, яка красуня.
Дівчинка.
У мене сині навіть таку не можна погладити, бо вона всіх боїться.
Качечки, бачиш, їдять.
Так, чекай.
Що, підемо далі, Рома, или будемо?
Я вже чесно буду годувати.
Пішли, дивитися.
Пішли. Тільки ти не підходь близько, Рома, бо вони кусаються.
Бачиш?
Вони гарні, але вони кусаються.
Ще погризе тобі. Ну. Вони такі тепленькі.
За хвост не можна, хлопці.
Ось не бійся, дивись.
Хвоста не можна.
Я ж не знаю, можна чи ні.
Він є.
Боже, бо звір.
Обережно. Не.
Ну.
Обережно. Ой,
Не бояться. Ладно, не бояться.
Величезний щур.
Лапки захапав нахуй.
Хлопчики, це не дуже добра ідея.
Та може це домашнє.
Це точно не домашнє.
Все равно їй.
Це ж не кіт.
Що?
Чому?
О, ви.
Не кіт?
Це ж не кіт.
Ну, давай, селфі, селфі. Ні, ні, не
Не кіт.
О, це ж не кіт.
чіпай, не чіпай, не чіпайте.
Не кіт.
Вона не
Це не кіт.
Хлопці, будь ласка, ну я вас прошу, ну це не домашня тваринка, це дика тваринка.
О, добре. Вона мокра.
Це дика тваринка, її чіпати не треба, будь ласка.
Я тоді погодую.
Зараз.
Все, пішли.
Рома, по мне не ходи, будь ласка.
Я тоді погодую.
Ну вона сама собі знайшла травичку, яка їй смакує. Будь ласка, обережно.
Вона
Рома, що ти хочеш, вирватися или що?
Все, пішли, сонечко, ми не.